Добрий день всім добрим людям. А я ось такий лук маю. Голова не висохла, а сама поспішаю на зустріч з мамою хлопця доньки моєї. Зайшли ми пообідати в Євразію. Скажу, що я дуже незадоволена цим походом. Не знайомством, не зустрічю, ні, а тим, як нас обслуговували і взагалі, що ми їли. Щось у них змінилося і геть не смачно. І сервіс якийсь ще той, скажімо так. Це у нас був сет, здається, дракон називається. Несмачно мені було. Ну, ось такі справи. А з зустрічю все нормально. Головне спілкування, а не їжа. Потім ми з донькою трохи пройшлися по магазинам. Ось такий в мене був лук дня. А дома мене огірки чекають, які я закриваю. Доброго ранку всім добрим людям. Новий тиждень, новий день, лук дня, як піти одягнутою в АТБ. Но спочатку я в аптеку зробила замовлення на таблетки UA на 598 гривень, а потім в АТБ. Знову, знову і знову. Взагалі я тебе не люблю. От не люблю і все. Ну, хоч і не люблю я його, а все рівно ходжу сюди-туди, бо він у мене під вікнами. Тому майже кожного дня, ну через день щось там все-таки купую. Щось таке швиденьке, трохи, і якщо якась дуже вигідна ціна. По-різному буває. Ну, а на обід у нас макарони, салат, шампіньйони, приготовані в мікрохвильовці, до речі, в АТБ купувала, і оладки з лососового фаршу теж в АТБ купувала. А на обід був суп із залишків різних, швидко суп, я його так називаю. Все, що залишилось, все зварили. Може, хтось мене засудить. Ну то що. Нарешті відбої, і мені потрібно сходити купити хліба для Ярослава безглютенового. Я отримала допомогу 815 гривень, і потрібно на неї скупитися і звіт дати, і в аптеку. Потихеньку, помаленьку починаємо збирати свою колекцію закаток цього року. Мир буде.